Вже проснувся я тридцять першого грудня, на дворі зима, а сніга ще нема. Засмучений пішов, цукерочку знайшов, що Миколай приніс, як був малий ще ніс. Йоу, новий рік, новий рік, біжить же синій дід.
На дворі мінус сорок два, а водки, блін, нема, йоу!
Новий рік, новий рік, водку ждуть вже рік.
Щось цей дід не донесе, випив, блін, усе. Діда ще нема, налийте хоч вина, бо не можу я втерпіть вороня, що під вікном сидить, на вухо все кричить, щас двійку пропишу, їх на борщ пущу, йоу!
Новий рік, новий рік несе усім привіт.
Особливо співунам, що на вечерю нам, йоу!
Новий рік, новий рік, запої дід весь рік.
Понятно всім, чого нема, горілки, що жду я.
Зібралась вся сім'я, усілась за стола, нарешті дід підбіг і на диван приліг, бо синій вже капець, неначе пас овець, хай часік він поспить і з нами потусить. Йоу, новий рік, новий рік, подарунків міг.
Здоров'я, щастя, радість, дід, що вас смішив весь рік, йоу!
Новий рік, новий рік, зібрались раз на рік.
Хай збудуться бажання всіх,
І дід, щоб жив весь рік.